Дорогі люди, доброго вечора. Бажаю всім вам міцного здоров'ячка, пусть Бог рясно поблагословить вас. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Записано, бо так Бог полюбив цей світ, це нас, людей грішних, що віддав Сина свого єдинородженого, щоби кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він постраждав на хресті, за кожного з нас пролив святу кров, щоби кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. Він сьогодні закликає кожну людину, щоб вона надбала прощення і спасіння. Людині потрібно покаятися і увірувати. Покайтесь і вірити в Євангелія, так казав Христос. Покаятися – це усвідомити свій гріх, попросити у Бога прощення і жити згідно Його слова. Я закликаю всіх вас, поміркуйте над цим питанням, з яким Господом ми зустрінемось, коли наше життя з вами закінчиться здесь, на цій грішній землі. Або з суддєю, або зі своїм Спасителем. Кожен робить свій вибір. Кожен з нас буде мати зустріч з ним. Ну, давайте зустрінемось з ним як со Спасителем. Покайтесь і віруйте в нього. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови Одесу, благослови нашу країну. Даруй, щоб зупинило це кровопролиття. Даруй, щоб мир і спокій прийшов на нашу землю. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи, благослови вас Господь. Дякую за увагу. Пусть Бог охороняє всіх вас. Моліться, Бог почує нас і дасть відповідь в свій час. Дякую.